Також це тема номер один сьогодні на просторах України. Вдалося повернути велику кількість, більше сімдесяти людей, і цивільні, і військові. Здебільшого військові – це коли росіяни атакували Азовсталь і звідти взяли найбільшу кількість наших військових. Зараз як часто росіяни можуть дозволити собі таке взяти в полон нашого українського бійця? Наскільки це часта картина? І ось зараз це така якась активна фаза, чи її не можна назвати ні активною, ні пасивною, тобто воно відбувається постійно?
Про взяття полонених можу сказати на той відрізок фронту, на якому я постійно знаходжуся з моїм підрозділом, батальйоном «Свобода».
Угу.
Просто по всій лінії фронту я не зможу давати компетентну відповідь.
Звичайно, так.
На рахунок полонених, це постійно відбувається. На жаль, такий неприємний факт він є. Але є і інша сторона медалі. Росіяни дуже часто порушують усі можливі Женевські конвенції і з прав людини там. І при взятті позиції військовим шляхом вони дуже часто вбивають наших військових, і це є задокументовано. І в мене є на своєму досвіді побачені такі кадри, де ми знімали з дронів, де моїх побратимів розстрілювали при штурмі росіяни, коли вони вже були без зброї. Ну, це жахливі випадки. Тому є моменти такі, що і беруть в полон, є і моменти, коли вони і прямо на місці можуть вбити. Проте, на рахунок активності цієї фази, я думаю, зараз ми вже набагато сильніші і набагато більш навчені, ніж були два роки тому. Тому зараз цих випадків значно менше. Тому що ми не стоїмо на місці, розвиваємось і приймаємо превентивні дії для того, щоб таких випадків не було. Не дозволяємо їм підходити до наших позицій. Ну, всі можливі засоби для цього використовуємо і е, зменшуємо кількість таких випадків.
А щодо того, скільки ми можемо е, взяти росіян у полон, ця кількість зменшилась зараз, наприклад, там у порівнянні з роком назад? Чи це також безперервний процес?
Ви знаєте, я вам чесно скажу, я статистику не веду, але загальні відчуття мені не потрапляли до рук полонені чомусь.
Загальні от відчуття. А хотіли би?
Ні, мені подобається, коли їх просто нема.